They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це. Слава Україні! Вітаю на каналі Shtifplays. Сьогодні у нас буде пристрілка. Йдемо робити перший доленосний постріл. І дай Боже, щоб ми попали в цей аркуш А4. Думаю, що все має бути добре. В минулій серії ми поставили оптичний приціл, я його називаю Орел. Можна назвати Орлятко. Так, максимально все налаштовано. Погрався трошки з паралаксом. Нема ніяких глюків. Коли відвожу голову вліво-вправо, дивлюсь на хрест, то хрест залишається на місці. Це дуже важливо. Оптика виставлена, в принципі, нормально. Такий собі додаткова перевірка. Що ж, я не буду затягувати, треба пробувати. Поставив GSB-шки 0, боже, дай пам'яті, 0,80, 0,85, здається, грама. Чи 0,87, о, 0,87 грама. Redesire, по-моєму. Але то не важливо. Ми потім собі пристріляємо, на що ми хочемо. Тим більше через пару днів буде моноблок. І я оптику, скоріш за все, буду переставляти на моноблок. Зараз вона стоїть на кільцях. Хоча мені подобається, не знаю, буде видно. Так що зараз будемо пробувати, друзі. Що ж, роблю постріл. Ох, щось я переживаю. Ой. Переживаю, переживаю. Йдемо глянемо. Перший вистріл зроблено. Там все нормально, я бачу в оптику. Там все супер.
Нам треба трошки вправо і трошки вниз. Так, зараз ми зробимо поправочки. Нам треба вправо. А це у нас оце відповідає по горизонталі. R вправо. Так ми і крутимо. 8, 9, 10. Зробимо 10. Зажимаємо ковпачок. Так. І нам треба вниз, правда? Якщо нам треба вниз, а у нас стрілочка показує от сюди, це вверх, значить нам треба в протилежну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хай буде. Робимо ще вистріл. Є. Йдемо дивитись. Так. В принципі, в горизонталі можна залишити або дати ще чуть-чуть вправо, 2-3 кліка. А зараз зроблю серію пострілів, щоб не гратись дурно. Йдемо дивитись ближче. Непогано. Ну, але ви розумієте, що тут сантиметр, тут десь 18 чистих метрів. Що ж, друзі, я вважаю, що ми пристрілялись. Оптику виставили ми нормально. Хочу, щоб було в районі 25. Напевно, її пристріляю і тоді обнулю. Зараз поки що нічого робити не буду, тому що, повторюсь, але я чекаю на моноблок. Так, дивлюсь на... Ніби нічого ніде не з'їхало. Ніби все тримається. Все сталося так, як має бути, і так, як хотілося. Я дуже задоволений.
Дуже-дуже задоволений. Шикарно. Бачите, як рівень стоїть уверху бульбашка? По центру. Блін, дуже зручна штука, я вам скажу. Добре, друзі. Я всім дякую за увагу. Слава Україні і па-па.